Колекцію зі щасливих проїзних квитків збирає вінничанин Володимир Данильчук. За п'ять років назбирав понад двісті білетиків на трамвай та тролейбус та приклеїв їх на свої почесні грамоти, які отримав на роботі. Ми бачили колекцію Володимира, щоправда, не перевіряли, чи всі білетики в ній щасливі. Повірили на слово. Дивимось сюжет. Всі ці проїзні квитки Володимир Данильчук назбирав за останні п'ять років. Зараз у колекції Володимира двісті вісім білетиків. Їхня вартість від сімдесяти п'яти копійок до півтори гривні. Усі свої щасливі білетики він наклеїв на свої почесні грамоти. Квитками чоловік вже обклеїв три грамоти, почав четверту.
Ідея така прийшла, чому? Мабуть, від неврозів, так скажемо чесно. Колекціонування будь-яке – це завжди невротичність колекціонера проявляється в цьому з точки зору психіатрії, психології. А це саме просте, доступне, не потрібно затрачувати додаткових коштів. Все рівно квиточки купуєш. Перший оцей з номером шістсот сімнадцять шістсот тридцять п'ять. Якщо ми порахуємо перші три цифри, це ми отримаємо чотирнадцять, шість, один і сім, це чотирнадцять. І других три цифри шість, три, п'ять, це теж чотирнадцять. В цьому то щастя співпало. Талончик трапляється не так вже часто, там раз в місяць, може максимум там чотири-п'ять разів в місяць. Т Т У має бути зацікавлене в таких нормальних, як я, і в такій хобі чи в такій манії, тому що е, ці люди, вони акуратно розраховуються за проїзд з кондукторами. Вони самі шукають кондукторів, щоб заплатити їм, щоб отримати той квиточок.
Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.